Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і в цьому відео я покажу вам, як обв'язати ось таку боковинку для сумочки Анет, як правильно прокладати тамбурний шов і як правильно робити збільшення. Використовую я для цієї роботи шнур поліефірний Soft від Petelki shop. Придбати його можна на сайті petelki shop точка ком точка ю а. Одразу хочу показати, що у студії представлені два варіанти поліефірного шнура: шнур Soft і шнур звичайний поліефірний. І той, і той варіант чотири-п'ять міліметрів, але вони відрізняються дещо. Шнур Soft легше, тоньше і площе. Шнур звичайний більш об'ємний. Але у виробах вони виглядають дещо по-різному. Ось петелька зі звичайного поліефіру, а ось петелька з софту. Ще хочу сказати, дівчат, що багато чого залежить від кольору. От, наприклад, зелений, чорний шнур софт, він набагато тонкіший, ніж звичайні. Тому від кольору теж дещо залежить. Цей шнур українського виробництва дуже якісний, і я працюю з ним вже майже три роки. І так, подивимось, з чого починаємо. В нас ось така заготовочка. І ми починаємо з вами, це в мене тут такий тримач, дівчат. І ми починаємо з вами обв'язку. Це боковинки. І коли ми закінчимо з вами обв'язку, ми з вами будемо пришивати полотно, яке зв'язано з зворотніми рядочками. Тому починати краще з того куточка, з якого ви потім почнете пришивати боковиночку. Ось або з цього, а в цьому випадку з оцього. Так, поїхали. Спочатку ми починаємо прокладати з'єднувальні петлі, або тамбурний шов він називається. Просто ось так від отвору к отвору, от таким чином, нічого не натягуємо, просто прокладаємо. Гачок я використовую три з половиною міліметра. Взагалі раджу використовувати для обв'язки три-три з половиною. Коли ви в'яжете звичайним поліефіром, якщо ви дуже щільно в'яжете, можете використовувати гачок чотири міліметри. А ось для софта я взагалі використовую три з половиною, тому що, повторюсь, він більше тонкий. Ось так на куточках Робимо поворот і йдемо далі. Ось таким чином. Для чого я роблю оці з'єднувальні петлі? Я завжди так роблю, дівчат, для того, щоб в'язане полотно виглядало нібито цілосним зі шкіряною заготовочкою. Ось тут так треба відтягнути це кріплення і тут теж пров'язати з'єднувальні петельки. Тому що коли ви не використовуєте, не робите е, тамбурний шов, е, у вас залишаються, по-перше, отвори, по-друге, видно, де ви прив'язувалися. І як для мене, це моє особлива, моя особлива думка, як для мене виріб виглядає не дуже охайно. Тому я роблю так. Ось коли ви дійшли до, дійшли до останнього отвору, обов'язково витягніть ось цей кінчик. Ось так входимо гачком до останнього, до останньої петельки, хапаємо робочу ниточку, яка залишилась, і виводимо її на зворотню сторону. Ось так. Для чого ми це зробили? Тобто ми закрили ряд, і ніхто ніде не побачить, коли ви почали. Далі цей хвостик ми спрячемо. Одразу хочу сказати, що я ніколи не зшиваю шнур, не спалюю, я просто його вв'язую. Далі ми працюємо через край, обв'язуємо. Тут е, хочу сказати, що якщо ви будете обв'язувати іншим шнуром, іншого виробника, або візьмете звичайний поліефір, або захочете зробити це трічкою, одразу схема обв'язки у вас буде змінюватися, залежно від матеріалу. Тому починаємо з куточка, обов'язково тут робимо збільшення для того, щоб повернути наше в'язання. При обв'язці будь-якого елементу, будь то денце, будь то боковинка, повинна звертати увагу, знаєте, на що? По-перше, яким ви працюєте матеріалом, від цього залежить збільшення. І по-друге, ось на розмір ось цих е, верхніх петель. Вони повинні бути однакового розміру, вони повинні лягати дуже щільно, тому що саме за них ви будете пришивати полотно. І якщо у вас тут, тут будуть отвори, буде негарно, неохайно, будуть просвіти. Ось перший Урок, який ми повинні засвоїти. Дивіться, кожен стовпчик повинен лягати ось так перпендикулярно отвіру. А в, наш, в нашому випадку наш стовпчик, він, бачите, ну нібито лягає поспати в праву сторону. Тому тут ми одразу робимо збільшення. Я про це вже багато казала і ще раз повторюсь. Ось так. Далі ми працюємо. Я вже пров'язала одну, по два стовпчика в кожен отвір, отвір пров'язуємо. Ще раз наголошую, якщо у вас інший колір софта, або ви обрали звичайний шнур поліефірний, або ви обрали шнур іншого виробника, який має іншу щільність, інший об'єм, обов'язково подивіться, як буде змінюватися ваша обв'язка. Все, що ви повинні пам'ятати, що кожен стовпчик лягає перпендикулярно отвіру. Від цього і ми з вами можемо розрахувати, скільки ж збільшень нам зробити. На куточках я роблю три збільшення, тобто три стовпчика в один куточок, або навіть і чотири, якщо це потребує. Далі покажу вам вже на готовому варіанті. Ось таким чином я обв'язала, ось тут зробила три стовпчика в один, тут зробила три стовпчика. Звичайно, на цьому куточку так само. І ось коли ми з вами дійшли до кінця обв'язки, ми робимо останній другий стовпчик в цей отвір і підходимо ось сюди, там, де ми починали. До речі, ось в цьому куточку мені захотілося зробити аж чотири стовпчика в один. Як ви бачите, в мене все гаразд, отвіри нормального розміру, в мене нормально входить туди гачок, і я можу пров'язати два, а то й три стовпчика в один. Тобто, якщо у вас так само, як в мене, наша фурнітура, я маю на увазі Petelki shop, то у вас все обов'язково вийде. Якщо вам важко зробити збільшення в один отвір, просто візьміть гачка менше. І ще звертайте увагу, щоб гачок у вас був дуже з гарним захватом. От як у мене це кловер. Я взагалі полюбляю тюліп, але коли роблю обв'язку, мені більш подобається кловер.
Що ми робимо далі? А далі ми, ось навіть мені ще потрібен один стовпчик, тому що мені не хочеться, щоб тут завелик, завелика відстань була. Ось, тепер все нормально. Бачите, ось ці петельки, вони повинні бути однакові. Вибачте, що я показую вам саме на чорному кольорі, але в мене саме така чорна сумочка, тому я просто одразу хочу вам показати, як це зробити. Витягуємо ниточку. Шнур я обрізаю за допомогою запальнички, ножиці ніколи не використовую. Витягнули нитку. Залишити треба десь метр, а то і півтора, для того, щоб саме цією ниткою ми будемо пришивати потім полотно. Далі робимо ось що. В останню петельку вводимо гачка, ось таким чином. Захватуємо цю ниточку, виводимо її на іншу сторону. Зараз ось так. Тобто робимо фальш-петельку. Потім у нас ось остання, остання петля, вводимо в половиночку і виводимо нитку. Все, ми закрили з вами ряд. Я сподіваюся, вам видно. Бачите, нічого не помітно. Але нам ось ця ниточка, вона нам ось тут буде нужна, тому ми її візьмемо і ось тут виведемо вверх. Для того, щоб потім вставити в голочку, якою ми будемо пришиватися. Тобто сама нитка робоча повинна нам бути ось тут зверху. Так само робимо і на іншій боковинці. Ось так наша боковинка готова. Потім ми з вами зв'яжемо полотно, яке буде по ширині дорівнювати чітко клапану шкіряному. І наше полотно повинно лягати ось таким чином. Ось так, ось так, ось так і ось так. Ось такої довжини повинно бути полотно. Яким саме візерунком ви його зв'яжете, це обирати вам на ваш смак. Сподіваюся, що це відео було вам корисне. Якщо так, то обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Дякую!